Здебільшого тих, кого ми називаємо там російські ліберали, там хороші русські, вони такі самі імперці. Їм так само йдеться про збереження Росії. І тут ми маємо теж це розуміти, і ми маємо це комунікувати нашим колегам, партнерам в цивілізованих країнах світу. Так, тому що імперськість – це ядро російської ідентичності. І їм дуже важко відмовитися від власної імперії, тому що тоді їм треба відмовитися від власної ідентичності. А це лячно.
Ні, ну, є люди, які воюють у складі російських добровольчих батальйонів зі зброєю в руках проти російських окупантів в лавах Збройних сил. Є, вибачте, от нещодавно спілкувалися з Євгеном Чичваркіним, людина, яка допомагає українським збройним силам, українським медичним закладам на прохання цих самих медичних закладів.
Я не готовий коментувати людей, які зі зброєю в руках, тому що я не зі зброєю в руках, тому тут я не можу взагалі нічого сказати. Чи їхні мотив, хто ці люди, звідки вони, я не знаю і не маю права про це говорити. А стосовно так званих хороших русських, чому вони допомагають Україні, я не знаю, так теж там в кожній ситуації свій мотив. Я тут ніколи не стикався з росіянином, який хоче поразки Росії. Навіть от, ну, може, такі...
Тут що таке поразка ще велика.
Поразка – це воєнна поразка, суд над не лише Путіним, а над всіми злочинцями, це репарації і це деконструкція Російської імперії.
Угу.
Це не просто вихід військ з території України.
Ну, знайти ліберала російського, який от говорить от прям всі ці пункти, я, чесно кажучи, так, вагаюся для того, щоб назвати.
А ні, та ні, ясно. Дуже от передивіться розмову от, Віталія Портнікова, він дуже вміло провокує цих так званих хороших русських, і от його розмову.
Ну, ми інтерв'ю з Латиніною, певно, ви, пане, згадуєте.
А я зараз згадую інтерв'ю з Каспаровим, тому що Латиніна – це російська фашистка, це очевидно для мене завжди була. Каспаров начебто це такий ліберал, демократ, критик Путіна, критик режиму. Та? Але от Віталій його провокував кілька разів в їхній довгій розмові, і було очевидно, що Каспаров просто не може вимовити ці два слова разом «капітуляція Росії». От Портніков кілька разів каже, так що, війна має закінчитися капітуляцією Росії? Каспаров не може це вимовити.